Як покращити свої комунікативні навички, з вами я, Бодя, і в цьому відео про це розповім. Поїхали! Перше, це уважно слухайте. Для того, щоб стати гарним співрозмовником, необхідно навчитися слухати. Покладіть свою увагу на те, що говорить ваш співрозмовник і як він це говорить. Друге, це використовуйте відповідну мову тіла. Ваше тіло може передавати багато інформації просто через ваш настрій та ставлення до співрозмовника. Дотримуйтесь правильної постави, дивіться прямо в очі співрозмовнику і посміхайтесь. Третє, це розвивайте свою емпатію. Постарайтеся зрозуміти, які почуття викликає ваша мова, ваша поведінка у вашого співрозмовника. Відчуття, співчуття та розуміння допоможуть краще знайти спільну мову з вашим співрозмовником. Четверте, це бути чесними та відвертими. Чесність та відкритість – це ключові складові ефективної комунікації. Намагайтеся говорити те, що дійсно думаєте. І головне, це не бійтеся висловлювати свою думку та почуття. А перед тим, як ми перейдемо до п'ятого пункту, постав лайк, підпишись на канал, обов'язково вмикай дзвіночок, тому що зараз відео кожного дня. П'яте – це тренуйтесь в мовленні. Мовленева практика може допомогти покращити ваші комунікативні якості. Наприклад, доведіться до своєї родини, друзів, до колег, відповісти на певні питання або поговорити на певну тему, або взяти участь у дискусії. З вами був я, Бодя. Якщо вам сподобалося відео, став лайк, підписуйся на канал і зустрінемося в завтрашньому відео.